Ну і добрий вечір. Я знов в теплиці. Я то в хаті, то в теплиці, то ще десь щось роблю. Дивіться, підв'язала помідорки. Бачите, тут аж три вершка, бо шкода відломувати. Тут підв'язала, а там три меншеньких залишила. Може, через днів пару підв'яжу. От, помідорки гарні. Тільки що в мене жіночка в коментарі питає, пані Лілія. Питає, де ж ви, пані, живете, що у вас уже все своє? Я живу Рівненщина, майже Рівне. Я стараюся з січня місяця. Хто дивиться постійно мій канал, він бачить. З січня місяця я вирощую е, розсаду під лампами. Е, потім сюди приношу, як уже це є. Бачите, в цьому, ну, як уже пора. В цьому році було дуже погано, тому що така весна затягнулась. Прийшлося дуже багато огірки закривати. Прийшлося один раз викопувати помідори. Посадила і через пару днів мусила викопати назад. Ну, це я для тої жіночки розказую. Але краще ви подивіться, якщо ви зараз дивитесь це відео, ви подивіться мої відео попередні і будете бачити все. Я не можу на місці сидіти, мені треба щось робити, мені треба, щоб щось вирощувати. Раннє, як воно раннє, воно смачне. І саме першеньке цікаве, як ні в кого нема. На базарі є, в магазині є. Оці привозні, то мені м- вони не цікаві, знаєте, тому що там одна хімія. Я не вживаю нічого, ніякої хімії. Он у мене стоїть відро, там, де ця синя штучка, там в тому відрі в мене кропива і кульбаба. Дивіться, гляньте, я підв'язала помідори. У мене є дві пачки рукавичок, да. <laughs> А я підв'яжу свої помідори. Дивіться, яка красота. От, запиляю, щоб мені були помідорки. О. Запиляю через це, я ж розказую у кожному відео, що у мене вийшов срок годності моєму полікарбонату. Вона вже прослужила мені більше на рік, чим мені давали гарантію. Дивіться, який гарненький вже порей. Бачите, вже видно, що це порей. Вже так листочки відкрились, але руки. Чим мені зараз ці помідори відкрить, е, відмить? Огірочки сьогодні погано виросли, тому що, дивіться, яка температура. І то зараз чуть більша. Я рано прийшла, тут було десять.
Отаке. Маю свої кабачки, маю свою капусту, маю свої огірки. Виростила три урожаї редьки. Першу редьку я посіяла у січні місяці. Тоді був мороз шістнадцять градусів. Вона в мене гарно сходила. Перша редька тут росла, потім отам, де цей ковшик від крана. Що це таке робиться з цим телефоном? Від крана і туди от далеко другий кусочок такий був. А потім я ще раз тут схотіла, два рядочки посіяла. Сіяла морозостійку, сорт Аутела. Дуже хороша редиска, в шістнадцять градусів морозу. Вона десь на п'ятий день після посіву зійшла. шістнадцять градусів. Тоді був один чи два дні це, і вона мені посходила. Мороз. Тому що вона зимово, зимо, зимостійка, холодостійка. А ну, що тут за день виросло? Ой, чуть не впала. Дивіться. Раз. Ой. Ой-ой-ой. Ого, яка ця вже велика, гляньте, ну два. Так, ця теж три. А тут є чи нема? Я все цю пропускаю. Є, дивіться, он виглядає. О. Ой, бачите, є, на всіх є. Всюди абсолютно є капусточка. Я її дуже рано посадила. І тепер маю. Я не знаю, чи я завтра видержу, щоб не вирвати ту, чи ту, чи ту, чи там. Дуже люблю свіженькою. Добренько, довго не буду затягувати відео. Огірочків мало наросло. Ну як, отаких о багато, але ж вони невеликі, бачите. Ще треба до кінця підв'язати оці помідори, хурму, але вона ще потерпить. Мені треба займатися з огірками. Огірки опускати вниз. Тут, де я вже позривала, бачите, вже скільки позривала, треба їх опускати вниз. А я боюся їх чіпати, бо мені здається, що я їх поламаю. Отаке. Добренько, на цьому все. Вирощуйте, воно таке смачне своє. Старайтеся. Дуже багато людей питають що-небудь. Що знаю, вам розкажу. Питайте, які сорти. От, ще щось, гляньте на вишневий сироп. Ви ж подивіться на них. Зараз покажу, хто, може, не бачив. Ой, бачите?
Вон там помідорина теж здорова. Тут вже були би помідори на цілому цьому кусочку. Але ж прийшлось викопати, тому що редиска в шістнадцять градусів сходить. Оце була в мене редиска тако від крана. Бачите, кран. Сюди, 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 сюди. О, десь тако за відра ці, такий кусочок. От. Ну і там. Дай таке. Е, сержант Пеппер жовтенький. Дивіться, він виглядає. Ей ти! Сержант Пеппер. Он. Позапилювався. Отамо. І бачите, яке виглядає таке темненька помідора, тому що воно буде жовте, а плечики такі будуть, як то називають, з антоціаном чи як. От. І він дуже смачний. У мене вторік було насіння багато сержанта Пеппера, цього червоного, такого малинового. Е, я їхала в Іспанію і з Іспанії вислала сестрі в Америку. Не сестрі, а займається сестри чоловік. вісімдесят чотири роки він садить помідори. Хахол. <laughs> А дивіться, які помідорочки. О. Вся ця, як вона має поспіть, розкажіть мені. Дивіться, скільки тут помідори. Як вони мають поспіть. Хоч бери якісь сітки причіплюй і їх причіплюй. Бо ж дивіться, що робиться. Оце теж вишневий сироп. Хто не бачив, дивіться, які вони. От, записуйте собі, побачите, як вони поспіють. Я сама перший раз їх сію, але ж мені продавець сказала, що я буду приємно здивована. Гляньте на які шляпи. Дивіться. Так само тут, о. Бачите, що робиться? Так само тут, там, де запилила. А це кінчики розцвіли. Завтра середа, завтра я запилюю знову помідорки. От, тут. Гляньте. Та й таке. Все на цьому все. До слідуючого відео. Бажаю вам всього самого-самого-самого найкращого, спокійної, мирної ночі, щоб було тихо, щоб було без біди тої, щоб ми всі відпочивали. Он тут теж, бачите. А це не знаю, які помідори, тому що при викопуванні перепуталися. Там вишневий сироп, сержант Пеппер, а це вроді би чудо землі. Тут якісь томаріндо. От.
Добренько. Пока. Всього вам самого найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, запитуйте, як треба. Вже трошки знаю, <laughs> вже трошки віку маю. <laughs> Що знаю, буду вам розказувати, показувати. Що треба, питайте. На цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, щоб трошки мій канал подвігався, знаєте, продвігався, чи як то воно називається, просувався. Оце мені треба було ще сьогодні посадити. Не було часу. Ну нічого, я це таки посадила. О, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять посадила і чотири в землю. А ще двадцять штук посадить. От. Все, пока, до слідуючого відео. Пішла їсти свою капусту, ту, що зробила свіженьку. Свою капусточку, то то я її зрізала. <laughs> І подсунула ці горшечки вперед. О, така хороша. Е, вага вісімсот сімдесят грам. Без листочків, без нічого. Почищена. Отака капусточка, щоб от вже готувати з неї їди, їду вісімсот сімдесят грам. Рання капуста. Добре, пока. До слідуючого відео. Всім вам дякую.